Добрий день, діти! Ми сьогодні помандруємо казками. А зараз ми пограємо в гру «Упізнай казку». Я буду називати героїв, їхні дії, а ви будете називати, з якої вони казки. І так, лежить рукавичка на землі, біжить мишка нарушка, побачила її і питає, хто-хто в рукавичці. Що це за казка? Так, рукавичка. Стоїть в полі терем теремок, біжить жабка стрикотушка і питає, хто-хто в теремочку? Що це за казка? Так, теремок. Наступна казка. Заблукала Маша в лісі, іде, плаче. Раптом вийшла на галявину, а на галявині будиночок. Зайшла Маша в будиночок, а там не прибрано, брудно. Так, це казка «Маша і ведмідь». Дітки, а зараз я вам розповім казочку про котика і півника. Жили були собі котик і півник у невеликій хатинці. Котик ходив в ліс дрова рубати, а півник дома залишався. Котик наказував півнику: нікому двері не відчиняй. Півник: добре, котику, нікому не відчиню двері. Ось котик збереться, піде у ліс дрова рубати, а півник двері зачиняє. Тільки котик за поріг, а лисичка тут як тут. Стучиться у віконця і каже: півнику, друже, відчини, дам тобі зернятка. Півнику, друже, відчини, дам тебе зернятка. А півник взяв та відчинив віконця, а лисичка його хап і понесла у ліс. Тільки півник кричав: котику, півнику, допоможи, котику, півнику, допоможи. Почув його котик та й побіг за півником. Здогнав лисичку і забрав півника, а лисички казав: не підходь більше до півника. І поніс півника додому.
Знов приніс півника додому, а сам пішов у ліс дрова рубати, а півнику наказував: нікому не відчиняй, нічого, ні у кого не бери, чекай мене. Тільки котик пішов, а лисичка тут як тут, стучить у віконце. Півнику, братику, відчини. Дам тобі зернятка. Півник мовчить. А лисичка знову: біжали дві куриці, розсипали горох. А півнику не дають. А півнику віконця: як не дають? Лисичка схопила півника і понесла додому. Скільки півник не кричав, котика не звав. Ні, не почув котик, далеко пішов. Принесла лисичка додому півника і готується суп варити. А котик так і не почув. Прийшов котик додому після роботи, побачив, що півника немає, і все зрозумів. Взяв бандуру та мішок і пішов до лисичкиної хатки. Став біля хатки та грає на бандурі. А лисичкина дочка каже: "Ой, мамо, як гарно грають, піду я подивлюсь". Тільки вийшла, а котик її раз та в мішок. Друга донька каже: "Ой, мамо, так грають добре, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає". А півник її раз і в мішок. І третя, і четверта донька так само ж попали в мішок. І синочок теж попав в мішок. А лисичка каже: "Піду я подивлюсь, що ж вони так квапляться". І теж вийшла і в мішок попала. Приніс котик додому півника, забрав з лисичкиної хатки і каже: "Більш нікому не відчиняй". І півник вже став розумник, нікому не відчиняв, стали вони жити дружно, лагідно, в мирі і спокої. Ось така, дітки, казка. Вам сподобалася?
Я пропоную вам намалювати ілюстрації до казки "Котик та півник". До побачення, мої любі!